А що вас більше всього турбує?
Ну, мене більше всього турбує, а як ми, от, наприклад, будемо отримувати ці кошти? От, ну, я не останусь, як ото кажуть, у розбитого корита чи як?
Так, я поясню. Кошти ви отримуєте не готівкою. Ви відкриваєте в банку рахунки, і на ваші рахунки надходять кошти. На розрахунковий рахунок.
А коли нам ці кошти прийдуть? От ми прийшли до нотаріуса, оформляємо всі бумаги, так? І ну, я ставлю останню підпис, і вже мені йдуть на карту кошти.
Ви в той день суму не отримаєте. Треба буде почекати 2-3 дня. Але ж це не страшно, бо поки вам кошти не зайшли на ваші рахунки, ви залишаєтесь власником квартири.
А не буде так, що, ну, що ми не зможемо отримати кошти і останемося і без грошей, і без житла?
Такого бути не може, бо якщо всі угоди вони так заплановані, що якщо по якимось причинам ви не отримали кошти, ви можете цей договір розірвати.
Значить, якщо мені не надійшли кошти,
По якимось причинам, бо взагалі такого не буває. Кошти завжди надходять, особливо після того, як ми підписали договори.